Для того, щоб розв'язати дане рівняння, як і будь-яке інше раціональне, потрібно записати область допустимих значень. Зазвичай в неї входять всі знаменники, які містять змінну, в даному випадку це 2х мінус 1. Знаменник не може дорівнювати нулю, адже буде ділення на 0. Дане рівняння слід розв'язувати таким чином, як і будь-яке інше, в якому в нас є перед х якесь певне число, на нього потрібно просто поділити, 2х ділимо на х, матимемо х. Далі символ, який був, чи то дорівнює, чи то не дорівнює, і 1 ділимо на 2, будемо мати 1 другу або 0,5. ОДЗ знайшли, але з чого слід починати? Перш за все, ми біля цілої частини запишемо риску дробу, а під нею одиницю. Таким чином ми перетворимо дане рівняння на два дроби, між якими стоїть дорівнює. Після чого можна скористатися основною властивістю пропорції. Помножимо ось так, будемо мати 4х квадрат мінус 3, які множаться на 1, і це буде 4х квадрат мінус 3. Далі дорівнює, і множимо тепер інакше навхрест 2х мінус 1 на 2х плюс 3. Цього разу ми не будемо швидко множити, ми просто запишемо, що треба це помножити, і виконаємо дії повільніше для того, щоб не наробити помилок. Ліву частину треба переписати. Щоб розкрити дужки, нам слід кожен із доданків із перших дужок помножити на кожен із доданків із других дужок. Причому разом зі знаками, які в них були. Тобто, якщо в нас є мінус 1, то ми множимо не на одиничку, а саме на мінус 1. 2х множимо на 2х буде 4х квадрат, що ми і записуємо. Далі у нас 2х буде множитися на плюс 3, 2 на 3, відповідно, буде 6, і дописуємо х. Потім ми мінус 1 множимо на 2х, мінус 2х, і відповідно мінус 1 на плюс 3. Будемо мінус 3 мати. В таких рівняннях хорошим варіантом є перенести ліворуч всі доданки, які містять х, а праворуч перенести ті, які їх не містять. Таким чином ми будемо мати таке рівняння: 4х у квадраті відняти 4х у квадраті, відняти 6х і додати 2х. В оцих доданків, які ми переносили через дорівнює, ми змінили знаки на протилежні. Там, де були плюси або не було мінусів, вон з'явилися мінуси, де в нас були мінуси, стали плюсами. Далі ми пишемо дорівнює, і після дорівнює записуємо тих мінус 3, які в нас були. А також беремо ці мінус 3, переносимо через дорівнює, вони змінюють свій знак на протилежний, і ми маємо плюс 3. Що можна зробити? Перш за все, ми помічаємо, що в нас є 4х квадрат та мінус 4х квадрат. Їх можна відняти. І це дуже добре, тому що х квадрати зникають, і лишається просто певна кількість іксів. Далі слід порахувати мінус 6х плюс 2х. Це буде те саме, що мінус 6 плюс 2. Ставитимемо знак мінус, 6 відняти 2, оскільки це різні знаки, будемо мати 4, та дописуємо той х, який у нас там був. Праворуч після дорівнює ми можемо помітити, що мінус 3 плюс 3 буде дорівнювати 0, тому мінус 4х дорівнює 0. А дане рівняння можна розв'язати таким чином, поділивши все на мінус 4, тобто х буде дорівнювати 0 поділити на мінус 4. На яке число ми не поділили би 0, крім, власне, самого нуля, ми б завжди мали би 0, тому в даному випадку х буде дорівнювати 0. Потім слід перевірити, чи не буде в нас вираз, що міститься в ОДЗ, тобто ось це число 1 друга, розв'язком нашого рівняння. Якби були б, ми його відкинули б. А так, х дорівнює 0 прекрасно нам підходить, і він є відповіддю. Що ж, дане рівняння повністю розв'язано.